Вітаю шановних учасників конференції та рада, що можу доповідати сьогодні та закривати сьогоднішній день. І моя доповідь пов'язана з космічним вивітрюванням на поверхнях двох найбільших тіл головного поясу астероїдів – це астероїд Веста та карликова планета Церера. І почнемо з загальних відомостей про космічне вивітрювання на безатмосферних тілах. Вперше з проблемою космічного вивітрювання зіткнулися саме на прикладі місяця, коли порівнювали спектральні дані зразків речовини, отриманої у результаті місії Аполлон, та речовини місяця відомих спектрів, речовини, яка довгий час була під впливом сукупності різних механізмів, які певним чином змінювали її спектральні та альбедні показники. Власне, космічне вивітрювання і є сукупністю цих механізмів. І вони діють таким чином, проявляються у спектральному почервонінні, потемнінні, тобто зменшенні альбедо, та деградації смуг поглинання. І більш стара поверхня, власне, має всі ці прояви. У подальшому результати, які були отримані для місяця, було екстраполювано на інші тіла, тіла, які відрізняються від місяця і за розташуванням у сонячній системі, і за розмірами, і за альбедо. І е, виявилося, що лунний тип вивітрювання не є єдино можливим для усіх тіл, тобто є певні виключення, які не збігаються з лунним типом. І серед таких виключень якраз є астероїд Веста та карликова планета Церера. Що, власне, може викликати певні відмінності від лунного типу вивітрювання? Справа в тому, що на це впливають, як я і казала, і розташування тіла у сонячній системі, через що, власне, змінюється середня швидкість зіткнень. Вона є значно меншою для тіл головного поясу. Також змінюється друга космічна швидкість та іноді є трішки відмінною густина ударників. І, власне, вплив космічного сонячного вітру та космічних променів також знижується з ростом відстані від Сонця. І це призводить до того, що певні механізми, які працюють для місяця, на слайді наведено ці механізми загальні, вони не працюють або працюють трішки інакше, трішки зниженим чином для тіл головного поясу. І також, окрім цього, ще впливають, звісно, і індивідуальні характеристики поверхні тіла, тобто склад поверхні та, наприклад, структура поверхні і так далі. І для Церери та Вести, на щастя, є можливим певним чином аналізувати космічне вивітрювання, бо обидва тіла були ціллю місії Дон, яка збирала дані завдяки, у тому числі, інструменту Framing Camera. Та ці дані, якщо подивитися ближче, вони були отримані у досить широкому діапазоні фазових кутів, при досить гарній роздільній здатності і різній геометрії спостереження та освітлення. Це дає змогу у подальшому використовувати методи, які були вже розроблені та ефективно застосовані для дослідження поверхні місяця. І серед цих методів є метод колориметричних відношень та фазових відношень. У своїй суті вони мають дуже схожий концепт. Ми маємо на вході два зображення, які ділимо одне на одне. Тільки у випадку методу колориметричних відношень ми маємо зображення на різних довжинах хвиль і можемо у подальшому характеризувати певні спектральні, певні характеристики спектру ділянки, яку досліджуємо. А у випадку методу фазових відношень ми маємо зображення у одному широкополосному фільтрі, але при різних фазових кутах. І у подальшому аналізуємо нахил фазової кривої і шорсткість поверхні, тобто структурні зміни поверхні, які відбулись у цій ділянці. Переходячи до результатів, хотілося б першим, першу чергу навести результат, пов'язаний з наявністю ореолів навколо малих кратерів, це ділянка на Весті. І так, тут трішки, трішки не видно. От, а, Ці кратери мають ореоли, викиди, які мають глибші смуги поглинання, ніж фонова речовина. На альбедо цих кратерів не видно, тобто з точки зору альбедо вони схожі, вони такі ж самі, як і фонова речовина. І у результаті цього можна побачити викиди, які були ще не змінені процесами космічного вивітрювання з більш глибокими смугами поглинання. Подібну особливість можна також побачити і на Церері, але у випадку Церери ці ореоли пов'язані з іншим спектральним нахилом. Поглянемо трішки ближче на ще одну ділянку на поверхні Вести. Ми бачимо зі знімку, отриманого на орбіті Ламо, це орбіта, яка мала відстань від поверхні дослідженого тіла трішки меншу, ніж, наприклад, отримані зображення зліва на орбіті Хамо. Ми бачимо дійсно, що на альбедо варіацій практично немає. А ось на колориметричному відношенні еф три до еф чотири ці кратери дуже сильно помітні, вони мають яскраво помітні ореоли. Переходячи до фазових відношень, можна зазначити, що метод фазових відношень у випадку Вести дав дуже цікаві результати з точки зору змінення шорсткості у межах викидів низькоальбедних кратерів. Тобто ми маємо на Весті певну низку кратерів, що демонструє низькоальбедні викиди. Це пов'язано з тим, що ударники, склад який був, ну, можна його асоціювати з вуглистими хондритами, які мають низькоальбедну речовину, зіткнулися з високоальбедною Вестою, і це ми бачимо як такі темні викиди на видимому альбедо. І ці викиди мають підвищену оптичну шорсткість, що вказує на те, що це речовина свіжа, вона ще не зріла, цей реголіт не зрілий. І є певна цікава залежність між тим, наскільки є кратерованою поверхня викидів, і тим, як ми бачимо, власне кажучи, як проявляється на фазовому відношенні лучова система викидів. Тобто, чим більша кількість малих кратерів на поверхні викидів, тим гірше ми бачимо зміни поверхневого шару реголіту на фазовому відношенні. Тобто на цій ділянці, наприклад, цієї ділянки ми можемо побачити, що кратерів достатньо багато на поверхні викидів. Далі їх трішки менше, і бачимо, що і фазове відношення стає краще, в плані, що більш помітними стають зміни структури і більше видно ділянок з підвищеною шорсткістю навколо кратеру Лаета. І на прикладу кратеру Вібідія ми бачимо, що малих кратерів практично немає. Тут е, превалюють більше камені на дні кратеру та трішки навколо нього. І, е, власне, фазове відношення демонструє дуже гарно е, видимі викиди з е, зміненою шорсткістю поверхні. Якщо переходити до Церери, то на Церері, як правило, ми бачимо аномальні ділянки з точки зору фазового відношення, які демонструють знижену оптичну шорсткість. І вони, як правило, також асоціюються з високоальбедними утвореннями, такими як факули на дні кратеру Окатор, це серіалія факула та віналія факула. Також знижену оптичну шорсткість мають схили кратерів та схили гори Ахуна. Тобто у результаті схилових процесів відбувається оновлення речовини, і вона виглядає більш гладкою. Тобто така речовина, яка має понижену оптичну шорсткість, є більш гладкою. І а, також треба зазначити, що на дні кратеру Окатор також були а, знайдені невеличкі кратери з свіжими викидами. Так, вони не так гарно виглядають, як для Вести, але вони все ж є, і це каже про те, що на обох тілах ми можемо знаходити кратери з свіжою речовиною викидів, яка має змінену шорсткість. І ще один цікавий результат пов'язаний з диференціацією речовини на схилах кратерів у відповідності до розміру частинок. Тобто більші частинки у результаті осипу вони групуються ближче до дна кратеру і таким чином створюють там регіон з підвищеною оптичною шорсткістю, у той час як початок осипу має оптичну шорсткість меншу, ніж, наприклад, фонова речовина. Ми бачимо, що всі кратери, як на Весті, кратер Антонія та Фонтея, так і на Церері, кратер Ксевіозо, мають досить чіткі ем, края, що вказує на активні схилові процеси на цих кратерах. У результаті подібних процесів також треба зазначити, що змінюється у подальшому розмір кратеру, тобто збільшується трішки діаметр, і потім вже в результаті края кратеру стають більш згладженими. Тобто, знов-таки, якщо ми бачимо кратер з краями досить чіткими, це молодий кратер, скоріш за все. І переходячи до висновків, можна зазначити, що обидва методи дозволяють аналізувати певні зміни, як спектральні, так і структурні зміни речовини, які пов'язані з оновленням речовини на поверхні Вести та Церери. Метод колориметричних відношень дозволяє, наприклад, ідентифікувати молоді кратери, викиди з яких не були ще змінені процесами космічного вивітрювання. І у подальшому, якщо поєднати наші результати з методами кратерної статистики, можна оцінити темп вивітрювання на поверхні Вести, наприклад, ну, так само на поверхні Церери. А, а от метод фазового відношення, хоча і дає більше результатів, він є трішки складнішим для інтерпретації, але це також цікаві результати, що дозволяють а, знаходити структурні зміни поверхневого шару реголіту а, через а, низку процесів. Серед цих процесів є утворення ударних кратерів, схилові процеси, це, скажімо, є спільною, спільними процесами для обох досліджуваних тіл. Та також причиною може бути кріовулканізм, як у випадку Церери, яка є багатою на летючі речовини, тобто вона досить сильно в цьому плані відрізняється від Вести. І е, також завдяки методу фазових відношень ми маємо змогу відділяти е, ділянки, які мають підвищену шорсткість, е, від ділянок, що мають шорсткість зменшену. Е, У випадку Церери ми маємо, що факели та схили гори Ахуна мали знижену шорсткість, це, скажімо так, індивідуальна риса для Церери. А щодо кратерів, схилів кратерів на обох тілах, вони також, як правило, демонструють понижену шорсткість, у той час як викиди з молодих кратерів демонструють підвищену шорсткість.
Аналізуючи певні механізми оновлення речовини на цих тілах, можна трішки глибше зануритись у те, чому лунний, місячний тип вивітрювання не діє для цих тіл, та у подальшому, як казалось раніше, оцінити тип вивітрювання і краще зрозуміти механізми, що мають місце на Весті та Церері. Дякую за увагу та сподіваюся, що є час для запитань.